Усім величезний привіт! Нарешті ми приїхали в район Луцького кільця, Ж К «Шоколад», заклад «Reboot». Дуже затишна, дуже атмосферна кав'ярня, в якій приємно проводити час. Ми з моїм оператором замовили е, тістечко Наполеон, мусове тістечко з полуницею. Е, я собі замовила капучино з горіховим та кокосовим сиропом. І вона собі замовила лате, говорить, що дуже смачне, айс лате, вибачте. Е, в принципі, мені тут е, щодо кави нема що додати, тому що мені подобається кава. Вона в міру солодка, в міру е, тут молока. Коротше, вона, в принципі, плюс-мінус ідеальна. Але <clears throat> окремий респект за оці чашки. Вони такі атмосферні для мене, ну не знаю. До речі, плюс цієї кав'ярні, що тут є книжки, які можна почитати. Тут була гітара, на якій можна пограти. Тут дуже круто проводити час. Аромат. Дуже класний аромат тіста. Мені от хочеться це тісто думати, що там якась солона начинка, типу гриби, шинка. Ну, не як Наполеон, але маємо, що маємо. В принципі, він непоганий, але як для мене, він не до кінця солодкий. Він нормальний, але на мій смак мені хочеться трошки солодше. І щоб крем був більше такий воздушний. Але я впевнена, що під таку солодку каву він заходить, ну, багатьом на ура. Консистенція крему, вона не така, як крем, а більше як сметана. І тому от мені трошки не заходить. Якщо оцінювати по п'ятибальній шкалі, то чотири. По-перше, за свіжість, по-друге, за затишність. Просто не знаю, що ще додати. Полуничне мусове тістечко. Дуже свіжий аромат. Ну, пахне класно. Ну, типу, як я не знаю, чизкейк якийсь виглядає. Ну, по консистенції, принаймні.
Блін, це круто. Оце ідеальний баланс солоду, е, повітряності, ніжності. Воно, от це шість із п'яти, реально. Давайте цю ще білу штуку скуштуємо. Блін, це круто. Якщо буде тут сезонна малинова така штука, я залюбки прийду і зніму саме для вас. Тому дивіться, Наполеон норм, оце просто пушка. Оце теж, ну, я не знаю. Коротше, приїжджайте сюди, куштуйте і проводьте класний час. Підписуйтесь на сторінку, ставте вподобайку, кидайте донати, і все буде смачно.